Інша і краща частина нашої дискусії і наших дебатів, яких, на жаль, сьогодні не відбулося. Я хочу сказати вам, що для мене, як для майбутнього президента, є п'ять пріоритетів, які і складають сутність головних реформ в країні. Перший пріоритет – це нам потрібно закрити шлях нечесного розвитку країни, закрити шлях оббирання України, закрити шлях несправедливості України і перейти на шлях створення нової держави. Це перший пріоритет. Другий пріоритет, який я виставила для себе як для майбутнього президента. Цей пріоритет полягає в тому, що ми мусимо з вісімдесят п'ятого місця в світі, на якому сьогодні Україна знаходиться по інтегрованому індексу людського розвитку, по програмі Організації Об'єднаних Націй, ввести країну за п'ять років в трійку, в тридцятку найпотужніших країн світу. В тридцятку, тому що там наше з вами місце, природнє. І це значить, що інтегральний показник людського розвитку об'єднує все. І доходи людини, заробітні плати, пенсії, і організація бізнесу в країні, який інвестиційний клімат зроблений в країні. Це і система податків, це система функціонування економіки, все входить в інтегральний індекс розвитку людини. А крім того, це і тривалість життя людини, це система охорони здоров'я, освіти, рівень інтелекту нації. Це все. І повністю концентрована оцінка розвитку економіки. Це В В П на душу населення в країні. Я хочу, щоб ми з вісімдесят п'ятого місця за п'ять років піднялися на тридцяте. І моє переконання, що ми можемо це зробити, полягає в тому, що ми входимо сьогодні в тридцятку країн світу, які мають найвищий рівень інтелекту і освіти. Ми вже там, ми серед розвинутих країн світу. Це значить, що ми маємо базу, передумови для того, щоб піднятися за п'ять років на своє законне, стабільне місце серед найсильніших країн світу. І ми зробимо це обов'язково. Третій пріоритет, який дуже тісно пов'язаний з другим. Цей пріоритет полягає в тому, що серед країн Східної Європи, серед тих країн, де ми сьогодні можемо піднімати свою позицію і свої рейтинги, я хочу, щоб ми піднялися на перше місце серед східних країн Європи по розвитку науки, освіти і системи охорони здоров'я. І ми можемо це зробити, визначивши головні пріоритети розвитку науки. І ми маємо такі пріоритети. Ми як країна завжди були по певним позиціям першими. Ми були першими в розвитку біотехнологій, в тому числі в розвитку всіх наукових досягнень в сфері генетики. Ми були в сімірці країн світу і залишаємося по технологіям в сфері розвитку космосу, освоєння космосу. Ми були одним із найкращих в системі розбудови інших наукових напрямків. І ми будемо це робити, і будемо робити такі пріоритети. І я знаю, що ми досягнемо саме того рівня, про який я говорю. Але в той же час система освіти в Україні, вона також потребує реформування і становлення, хоча ми і входимо в тридцятку країн світу, які мають найкращий рівень освіти. Ми мусимо подивитися тут на декілька важливих складових, як живуть наші вищі учбові заклади. І ми мусимо зробити їх повністю автономними, фінансово. Ми мусимо дати їм автономію, формувати процес навчання так, щоб він був найкращим, найсучаснішим, і щоб на базі наших університетів, наших найкращих технічних вищих учбових закладів були побудовані серйозні наукові центри, які давали нам можливість об'єднати університетську науку з практикою, яка може е, дійсно бути кращою, якщо втілювати в життя ці наукові напрацювання. Я точно знаю, що нам потрібно думати про нашу молодь і про наших студентів. Нам потрібно думати, що вони і складають сьогодні наше, нашу надію, наш рух вперед, тому що країна сьогодні буде конкурентом в світі тільки в одному випадку, якщо ми будемо сильні інтелектуально, якщо ми інтелектуально зможемо бути конкурентами. Якщо ми не конкуренти інтелектуально, нам потрібно просто сказати, що ми виходимо за межі будь-якої світової конкуренції. А конкурентна спроможність держави – це і є наша успішність. Саме тому я хотіла би, щоб наші вищі учбові заклади давали студентам можливість здійснювати студентське самоврядування, впливати на всі процеси і навчання, і організації роботи вузів. Ми прийняли закон про студентське самоврядування, і ми зробимо все, що для цього є необхідним. Я думаю, що все, що стосується середньої освіти, професійно-технічної освіти, освіти технічної в технікумах, я думаю, що тут ми мусимо зробити дуже серйозний крок вперед. І це теж пов'язано з автономією, якість учбового процесу. Крім того, відношення до здоров'я дітей є надзвичайно важливим. І, в принципі, освіта буде піднята, реформована на абсолютно новий рівень. Но можу вам сказати, що наше студентство живе з безліччю питань. Наприклад, вони сьогодні задають питання, а де нам знайти перше робоче місце? Як нам працевлаштуватися? І коли ми сьогодні складемо всі програми кандидатів в президенти, складемо всі програми партій політичних, окремих політиків, то ми побачимо, що всі говорять про перше робоче місце. Але головне, що ніколи не було дієвих механізмів. Як примусити приватний бізнес Давати перше робоче місце примусово? Ніяк. І тому ми зараз розробили законопроект, який стане реальністю після виборів президента. І ми його приймемо. Цей законопроект говорить про те, що потрібно дати спеціальні податкові пільги тим підприємствам, які будуть брати на роботу саме фахівців, які тільки-тільки закінчили вищі учбові заклади, які закінчили професійно-технічні заклади і які можуть прийти і працювати. І якщо підприємства будуть податково зацікавлені в цьому, то ми, безумовно, отримуємо результат. Випускників будуть брати на роботу. А друге, як ще дати нашим студентам, які завершують навчання, робоче місце? Це малий і середній бізнес. Малий і середній бізнес – це те, що складає основу розвитку нормальної економіки в кожній державі. Малий і середній бізнес, який є основою створення середнього класу в державі. Я хочу, щоб ви знали, що ми будемо започатковувати європейські моделі підтримки малого і середнього бізнесу. Що це значить? Це значить, що ми для молоді, яка хоче знайти робоче місце, і для малого середнього бізнесу побудуємо таку систему кредитування, яка може відкрити нові перспективи для розвитку бізнесу. Чому сьогодні бізнес не розвивається малий? Три причини. Немає нормального кредитування, задушений бізнес бюрократією корумпованою і задушений непосильною податковою системою. От три аспекти. І я хотіла би зараз пояснити вам, що перше – це кредитування. Не можна давати кредити тільки під застави, тому що у початкового бізнесу, у малого і середнього бізнесу немає таких застав, щоб, оцінивши їх в три-п'ять разів нижче, ніж вони коштують, покласти цю заставу і отримати достатній обсяг грошей для розвитку бізнесу. І тому моє рішення – це кредитування під бізнес-план, кредитування під державне і недержавне страхування. Застава замінюється страхуванням. Це перша відповідь на питання. Друге, чи може розвиватися бізнес, якщо кредити йому дають під двадцять, двадцять п'ять, а в кризу і під тридцять відсотків річних? Ніколи. І тому ми докорінно будемо міняти систему грошово-кредитної політики. Поки ми не навчимося і не зробимо модель, яка буде давати кредити під ті відсотки, по яким дає світ, а це не вище п'яти, семи, ну максимум десяти відсотків, ми ніколи не піднімемо бізнес на ноги. І тому моя відповідь – зміна грошово-кредитної політики і відсотки по кредитам для малого і середнього бізнесу, а в тому числі і для аграрного комплексу, на рівні світових стандартів.
Третє. Це наскільки дається кредит нашому бізнесу? На рік? Що за рік можна зробити? Нічого. І тому потрібно переходити до довгострокового кредитування на п'ять, сім і